Вітаю, друзі! Слава Україні! Відкриваю, мабуть, збір, сезон збору фундука в двадцять четвертому році. Сьогодні у нас одинадцяте серпня двадцять четвертого року. Фундук защеплений на ведмедику. Ось випав сам горішок. Проходив я і почув, що бухнув. О, ще один випав. Навіть я до нього не дотронувся. Так, буду зараз шукати. Ось така ситуація. Так що відкриваю сезон. О, сам же вилазить, випадає повністю. Цей теж зараз випаде. О, він вже не тримається геть. О, даже, навіть нічого, ну, сили ніякої до нього не. Цей теж. Ось дивіться, легесенько беру, він вже все. Наскільки технологічний горіх. Круглий горішок, дуже тонкошкурий. Сорт Макдональд.